Коротко новини за десяте червня. Цієї ночі росіяни запустили по Україні триста двадцять два засоби повітряного нападу, триста п'ятнадцять шахедів, а також балістичні та крилаті ракети. Основний напрямок удару – місто Київ, Київська область, а також Одеса. Сили П П О знешкодили двісті тринадцять шахедів, ще шістдесят чотири локаційно втрачені, натомість збили всі ракети. десятого квітня відбувся ще один етап повернення з російського полону поранених воїнів. Усі вони потребують негайної медичної допомоги. Вдома в Україні вони воювали у різних складових Сил оборони та безпеки України, Збройних силах, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, а також Державної спеціальної служби транспорту. Україна може мобілізувати двадцять сім тисяч осіб на місяць, тоді як Росія – сорок-п'ятдесят тисяч. Але важлива не тільки кількість людей, а зброя і технології. І операція «Павутина» це показала. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Водночас він наголосив, що Україна не мобілізувала осіб від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, але запропонувала їм річний контракт. На Закарпатті швидка везла ухилянтів до Румунії. Схему організував тридцятиоднорічний поліцейський. Він брав за пацієнтів по вісім тисяч доларів. Врешті прикордонники зупинили авто. Окрім водія-організатора, там перебували ще двоє чоловіків. Усіх затримали, справу передали до суду. п'ятдесятирічна жителька Коломийського району стала жертвою шахрайської схеми. Жінці зателефонував невідомий чоловік, який представився працівником банку. Він повідомив, що з її рахунку нібито зняли кошти. Щоб їх повернути, потрібно повідомити код підтвердження. Довірившись незнайомцю, жінка втратила сімдесят дві тисячі гривень. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. одинадцятого червня по місту Івано-Франківську та області очікується мінлива хмарність, вночі без істотних опадів. Вдень помірний короткочасний дощ, грози та град. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі вісім-тринадцять, вдень вісімнадцять-двадцять три градуси з позначкою плюс. У високогір'ї Карпат вночі один-шість градусів, вдень одинадцять-шістнадцять. Більше новин читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.